Портал Букурук запрошує у гості читачів та авторів, де ви зможете знайти книги на будь-який смак. На вас чекає література для жінок будь-якого віку, а також література для чоловіків, яка сподобається кожному. Вас чекають фентезі, любовні романи про драконів, потрапляння в інші світи, магічні академії та різні раси. А також книги сучасного любовного роману про сучасний світ, сучасні проблеми та сучасні пригоди. Сайт Букурук має дуже велику кількість книжок на будь-який смак, тому ми запрошуємо вас до себе в гості.